Всім привіт!
Добрий день!
Ні, я не стала готкою, чи в мене вселився демон, просто я буду робити косплей на Венздей. По рахунку, це вже друга спроба зняти це відео, тому що я людина везучість.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Фортуна, вона за мною бігає, але я швидше неї. Я вже одягнула лінзи та зробила тон, але його потрібно ще припудрити. Лінзи я одягнула для того, щоб збільшити очі. В мене й свої очі каро-зелені, в неї вони темно-карі, і у неї саме око велике, а в мене маленьке і миндалевидне, тому і зрачок у мене менший набагато. Але тепер таке відчуття, що в мене не око, а одне чорна пляма. Взагалі білка майже немає. Я не знаю, як там отак треба очі відкривати, щоб бути схожою на неї. Просто вона, коли ось так дивиться, то у неї навіть отут віко біле видно. Це капздець.
І я офігів, Валера.
Я буду собі його домальовувати ось тут. Розпочнемо макіяж з того, що запудрюся. Ще хотіла сказати, у самої акторки, сама акторка, вона іде смугла, а я від природи дуже світла. У мене най-най-най-най-най-най світліший тон тоналки. І як я бачила у серіалі, з неї хотіли зробити таку замучену, як я без макіяжу. Тобто дуже-дуже світлу, хоча в багатьох кадрах було видно, що вона смугла, що у неї шкіра темніша, наприклад, як у її подруги Вовкулаки. Я думала, робити мені спочатку типу смуглу шкіру, а потім її припудрювати, чи вже як буде, так і буде. Ну, як ви бачите, темніший тон я не робила, значить буде так, як треба. Зараз я запудрюся повністю. Це той випадок, коли не треба замальовувати свої синяки під очима. Коли я не нафарбуюся, я виглядаю так, як вона. Тепер на цьому запудреному обличчі будемо промальовувати нову анатомію, так як робила у попередньому відео. Хочу почати із носа, як завжди, по традиції. Потім промалювати ось тут нові як губи. В неї губа іде нижче від носа, десь аж сюди. Косплей Момо. Підбородок у неї довший. Будемо якось викручувати з цього, що є. Беру знову графітовий у цій палетці. Моїм завданням зараз стоїть це зробити ніс менший. Ну, коротше, не вийде зробити, але я буду намагатися щось там намалювати. Буду промальовувати нову форму. Є такий лайфхак, як візуально звузити ніс, це намалювати собі нові ноздрі. Цей лайфхак, звичайно, не підходить <laughs> для повсякденного життя, а от для відео в TikTok підійде.
Такий буратіно. Упали палетки. Так. Зараз буду промальовувати ось тут складочки над губою. Просто у неї вони більш виражені. Та спробую промалювати собі трішечки нову форму губ. Затемняю ось тут знизу. Відступаю від своєї губи і затемняю ось тут. Так би мовити, роблю нову тінь, ніби об'їлась шоколаду. У неї є явна ось тут тінь. І додаю ще тінь. А тут беру скошену кісточку та буду малювати собі нові скули. У неї форма лиця не овальна, а більше як сердечко. Тому скули у неї не високо, а нижче йдуть. Та виводимо ось так по чоловічому типу. Тепер треба зробити нове око. Постійно собі нові очі треба малювати. Ну що це за неподобство?
Неподобство! Новий! Взагалі!
Беру коричневий, яким робила скульптуринг, і продовжую його робити. Промальовую ось тут собі складочку. Ось таке ліплю, непонятно що. Ви дивіться і вважайте, що то так треба. Щось вазюкаю. Мені треба перейменувати канал в «Щось вазюкаю». Я буду добряче так збільшувати око, відступаю десь ось сюди. Роблю собі поміточку. Відступаю нижче своїх вій, якраз де око у мене кінчають. З'єдную разом. Та довожу аж до кутика ока. Точно побита собака. Тепер я беру свій коханий білий олівчик і буду знову робити собі більше око. Поки що залишу це в такому стані, буду робити брови. У неї брови прямі і короткі. Вони і не йдуть у неї на злом, тому мені потрібно ось цей свій кутик замалювати консилером. Я навіть не буду напрягатися, там щось зачісувати. Можна спокійно замальовувати цю частину. Мені здається, що ніфіга не помінялося. Я зроблю їх темною помадкою для брів, яка в мене залишилася ще з юних часів, коли брови були як штахети. Вималювані квадратні і дуже темні. Вони ще й не рівні у мене вийшли. О, мамо! Ця взагалі якась жирна. Похудай, похудай. Коротше, хай будуть такі, їх за чубчиком не буде видно. Тепер беру коричневі тіні з відтінком рижуватим. Просто тепер буду робити макіяж. По нижній повіці пройшлась, тепер зверху. І буду малювати собі такі синячки сірі. Ось тут.
І так само зверху проходжусь цими тінями, не жалію. У неї замальована не вся повіка, тільки рухома, тому розтяжку робити я не буду. Беру тоненьку кісточку та чорний колір. Ось тут закруглюю. Тут залишаю місце під тіні білі. Блін, блін! Я замастилась. Буду малювати їй веснянки. На мене ніби мухи накакали. Дуже багато мух. Треба намалювати губки. Я трошечки схитрю і наклею кутики ось сюди, а тут промалюю свої. Я відійду і візьму вії наклею. Ну, я, звісно, натренділа, натрендюнькала.
Я тобі набрехав. Я сказав тобі неправду.
Що, ну, поклею вії і вернусь. А вдягнула вже одразу перуку і плаття. І от косплей на Венздей готовий. Звичайно, я більше похожа на якусь японську ученицю, ніж на Венздей. Пізніше я заклала косички наверх і вийшло краще. Просто проблеми з перукою, тому що вона не йшла з чубчиком. Я чубчик робила із цього волосся. Закидала там ціла схема, щось там крутила. Чубчик а-ля 2017 рівно підрізала манікюрними ножницями. Тут ціла схема. А ще я його зіпсувала тим, що хотіла плойкою закрутити отак його в різні боки, і тепер він стерчить отак. Я, як завжди, щось зроблю, а потім пересру. Що тут волосся вилазе. Ви зробіть вигляд, що все окей, і так має бути, і все гарно, і я отака Венздей. Дякую за перегляд цього такого сумбурного та швидкого відео. До зустрічі!
Oh, Wednesday's at that very special age when a girl has only one thing on her mind.
Boys. Homicide.